Друзі, хочу поділитися, як я готую гарбузову кашу. Дивіться, запікаю гарбуз з яблуком обов'язково, бо яблуко дає свою таку ізюминку кислинку.
Збила погружним блендером в пюре гарбуз і одне яблучко запечене. Запарила в пароварці рис, і зараз молоко закипіло, я додаю рис. Покажу. Так, погрузила, бачите, рис сюди. І даю так щіпку цукру, щіпку солі. І довожу до кипіння. Виключаю. А зранку покажу, як я цю кашу з'єднюю. Так, закипів, виключаю. Бо рис, мабуть, ви всі знаєте, що це такий хлопець хитрий, що він з'їсть, згамусяє все молочко до ранку. От такої консистенції зараз, зраночку вона буде така густенька. Все, і залишаю її отак до ранку.
Добрий раночок. Ось бачите, як загусла каша. Так, на тарілочку викладаю три-чотири ложки каші. Ось так. Тоді зверху на цей рис я додаю гарбуз. Точніше, гарбузове пюре. Ось так. І ставлю мікрохвильову пічку, щоб воно все розігрілося, бо воно ж з холодильника. Так. Ну, все розігрілося, і тепер ви можете додати десертну ложку згущеного молока, так як я це роблю, або чайну, або за бажанням, хто хоче, мед може додати. Добавляю сухофрукти, курагу і ізюм. Це, що в мене залишилось із сливи пастила.
І фінальний штрих – насіння чіа. Підсипаю. Я дуже люблю додати в каш, в йогурт. Ось так виглядає ця тарілочка.
Друзі, це була подача, потім ви її так перемішуєте, пробуєте. М-м-м. Це надзвичайно смачно. Ви можете ще попробувати. Я колись готувала кашу кускус з гарбузом або з пшоном. В різних її варіантах. Але коли кашка відварена, ну, кому хочеться, можете і на воді відварити. З молоком воно смачніше. Коли гарбуз отак перетертий, перебитий точніше, погружним блендером в таке пюре, то це просто благодать, як це смачно. Це в мене ще пастила із сливи залишилась. Друзі, готуйте, бо це бомбезно смачно. Смачного вам!